Всім привіт! До вашої уваги новинка – заготовка домофонного ключа у формі наклейки. На перший погляд важко повірити, що в такий компактний корпус помістився домофонний ключ. Але це дійсно так. Розмір такої заготовки е, лиш, трі, лиш трішки перевищує розміри монети в п'ять копійок. Принцип роботи такого домофонного ключа нічим не відрізняється від, від звичного для нас ключа в пластиковому корпусі. Але головна перевага так, такої заготовки – це клейка сторона, яка дозволяє розмістити такий домофонний ключ на корпусі, наприклад, на корпусі мобільного телефону. Виглядає це наступним чином. Заготовка була попередньо прописана в пам'ять домофону, тому вона відчиняє без проблем двері. Коли ж в неї не прописаний код домофонного ключа, домофон відповідно ніяк до неї не реагує. Ну, бо вона чиста, без прописаного на неї коду. У випадку ж, коли заготовка прописана в пам'ять домофону, вона з легкістю відчиняє двері. Це дуже зручно, такий домофонний ключ ніколи не загубиться. Одні переваги. Всім дякую за увагу, чекаємо ваших замовлень.